Привіт усім уманчанам та жителям регіону. Це програма «Офсайд». Ми розповімо вам про футбол Уманщини.
Та поки буде не зайвим нагадати вам, що в студії для вас працюють незмінні її ведучі, людина, що живе футболом як світовим, так і тим, що відбувається в нашому регіоні, Ігор Соболенко.
І журналіст, який, окрім професійної діяльності, не стоїть осторонь футболу, а навпаки ним цікавиться та вболіває за своїх, Андрій Цар.
Сьогодні новин небагато, та все ж футбольне джерело не пересихає в нашому місті. З дев'ятнадцятого по двадцять друге березня в Умані пройшов великий юнацький міжобласний турнір з футболу, який організовано футбольним клубом «Іллічівець Умань». Достатньо сказати, що в першій же віковій групі на старт вийшло дванадцять команд, серед маленьких ще чотири колективи. А з четверга стартувала і третя вікова підгрупа. На відкритті в суботу були присутні поважні особи нашого міста: генеральний директор ВАТ «Уманьфермаш» Ліпкан Анатолій Васильович, заступники міського голови Паєвський Петро Борисович та Віблий Володимир Мартинович, а також гості з Черкас на чолі з начальником обласного управління Березою Вадимом Олексійовичем.
В першому турнірі серед найстарших, п'ятнадцятирічних, перемогла команда з Новоград-Волинського, а призерами стали колективи з Чернігова та Вінниці. Як зазначив директор футбольного клубу «Іллічівець Умань» Лейбович Володимир Наумович, ці колективи дійсно вищі за рівнем майстерності за інші команди, в тому числі й за наші, які поки що не можуть з ними конкурувати. Але для наших команд це однозначно корисні спаринги. З двадцятого березня стартував в Черкасах турнір імені заслуженого тренера України В'ячеслава Першина. Славутич Черкас переміг Зорю з Білозір'я три нуль, Шпола в цікавому матчі здолала нашу Рябу з Катеринополя два один. А наостанок я вас порадую сенсацією, точніше, можливо, розчарую. Дуже прикро, коли здувається м'яч, ще гірше, коли здувається футбольний клуб чи футбольна команда. З достовірних джерел стало відомо, що не виступатиме у вищій лізі обласній минулорічний призер змагань Смілянський Явір. Того більше захиталося крісло фінансового благополуччя у чемпіона області Кам'янського Холодного Яру. Скоріш за все, потужний спонсор команди змінить вектор своїх фінансових вливань. На цьому прощаюся з вами. Будьте здорові і вболівайте за наших.
Будьте уманчанами, залишайтесь патріотами рідного міста і, звісно, уманського футболу. У нас ще все попереду. Не потрапляйте в офсайд в житті і бувайте!